Ті речі, про які йдеться, вони для України не є типовими, не є добре знайомими.
Розкриваються проблемні моменти в роботі, з якими стикається кожен фахівець.
Можеш одразу закріпити ті теоретичні знання, які отримуєш на лекціях.
Зараз можна починати якраз використовувати ці підходи до формування політики на основі дійсно даних.
Це реальне вирішення реальних проблем.
Аналіз – це не процес якийсь вузький. Ми аналізуємо протягом всього життя. І нам дуже важливо розуміти структуру, логіку, як це робити. І на цій програмі особисто для мене була змога навчитися це робити.
Для мене це було таким новим відкриттям. І, зокрема, експерти, які були підібрані в програмі, є досить таки фаховими.
В межах цієї програми дуже активно співпрацює лектор з аудиторією, постійно дає практичні завдання, що дозволяє попрактикуватися і застосовувати ці інструменти і ці механізми в аудиторії своїми колегами.
Викладачі дуже детально розповідали, як це зробити максимально якісно, менше затратити на це часу, зусиль для того, щоб результат був корисним для суспільства.
Дуже важливим був аспект того, що ми вчились роблячи, тобто learning by doing, і розглядали конкретні кейси.
Курс дуже цікавий, дуже корисний. Особисто для мене було важливо, що деякі окремі речі, до яких я дійшла своїм досвідом, тут склалися в досить струнку систему, логічну і науково обґрунтовану.